Попередній тест я проводив, спробуємо провести тест наших топів, доволі цікавих, зараз побачите яких. Це Deus на 100 кГц із маленькими котушками Equinox і Legend. Спробуємо показати, що в нас є по тестових цілях. Ми ледве тут познаходили місця, понакопували. От золота сережка, як бачите, її зовсім не глибоко потрібно закопувати. Її в повітрі то чорним, то кольором бере. Далі переходимо, у нас поверхнева є ціль. Прикладена золота сережка. Ми, звичайно, перевіряємо, чи без... Не сережка, перепрошую, ланцюжок. Ми перевіряємо, звичайно, чи бере, чи не бере. Коли забирати ці цілі. Попередньо вже короткий ролик відповідь засняли. У нас ще є для перевірки певні золоті цілі. Хрестик такий маленький, шматочок золота. Якщо встигнемо, то потестуємо. Давайте спробуємо зараз перевірити ту ж золоту сережку. Сергій, зможеш забрати? Нехай запуститься. Налаштування 40 кГц, нічого особливого не ковирялося, але продемонструємо. Так, є. Перехід від заліза я не змінював на попередньому відео, але якщо потрібно 6, поставимо 6. 4 тона. Можна поставити 8, буде краще розділення, але як є, так є. Щось пролазить. Провіряли не мило, тепер миє. От з цієї сторони нема, з цієї. Напевно, ми поїдемо до тої одної цілі, розпочнемо з цепочки, потім перейдемо далі. Бо тут розкопуєш, я ж кажу, смітник такий, що неможливо це. Переходи є, подьоргування, так нема. А ну зараз спробую положити її. Зрозуміло. Тобто розпочнемо з цієї цілі, як бачимо, її легенда бере чітко. 11, 9, 11, 10, 11. Фіксація VDI із проходу. Хлопці, дивіться з висоти, я буду піднімати, скажете, на якій висоті приблизно від грудки буде брати.
Від грудки. Від ґрунта.
Сантиметрів до 10, 8,
Чорним. От зараз чорний колір.
10 цілих, 12, 13.
12-13 пішло вже чорним. Тепер беремо Дусю. Вона на попередньому відео сподобалась. Починав з 40 кГц, зараз 111. Ґрунт дуже важкий, змішаний, різноманітний. Поїхали. З проходу пробуємо стільки. Отака висота десь я махав.
Так.
Ви не чуєте, але є колодинаміка, дуже легкий, такий слабкий сигнал.
115. Отак сантиметрів 10.
О, от 10 сантиметрів. VDI 29,
Сантиметрів 7,
30, 31, йду в притул, 33.
Сантиметрів 5.
Ану, Сергій, заберемо. Забираємо. Ану, грудку назад можеш положити, щоб ми бачили, що чорним 0,2, 0,5. Тобто нема. Тепер наступний нокс. Да, тут 100 кГц, там 40. Ну, що маємо, те маємо. Катушка, звичайно, це додаткова, яку дупляти. Ну і ці катушки, хоч йдуть в комплектах, вони додаткові. Тепер Equinox у нас на 40 кГц. У нас нема зараз тут нічого, да? Ти забрав? Ну, пробулькує трішки, можливо, більш фантомний, але сигналу я тут не відчуваю. От місце, окей. Чуйка 24, до речі, по параметрах баланс це бачимо, це є. Так, є вже, да? Бо я відвернувся. 2, 1. Ну, 2, 1 тут чорним озвучується, але ситуація самої озвучки перехода. Це теж можна зараховувати, це плюсове значення позитивним сигналом. Так, спробуємо. Ми повідкривали сегменти, як бачимо. Тому що при даній програмі, коли було в нас закрито, дамо 0 і дамо мінус 1. 2. Тобто на грані фола, а ось висота
Отак 10.
12.
10, 12. Ну, на жаль, в Equinox показники гірші. Ми можемо різні параметри встановлювати, не 40 кГц, а 20, але на цю ціль це явно буде гіршим результатом, ніж показав Deus і Legend. Тепер ми будемо забирати однозначно цю ціль, а просто під грудку положимо сережку і продовжимо з Нокса. Тільки розстібнуто обов'язково, да.
Да, на демо така от сережка.
Угу, так. Доволі складна. А ну, не накривай, не накривай. Давай без накритої.
Так, потерти об катушку. Сінь.
А повільніше, повільно. 3-2. Ну, 3-2 можна зарахувати. Тобто повітрі можна переходи, тобто просто поробити. Довго в нас часу немає, коли з цим всім гратися, але суть, ну, факт такий виходить.
Закрий грудку. Накрывать не будем? Може, под грунтом лучше?
Давай. Чом би ні? Нема. На жаль, сигналу нема. Хоча результати попередні в мене були доволі непогано. Так, що там у нас увімкнуто? Вимкнутий, вимкнутий. Запускаємо. Запускаємо легенду. Тут з котушками більшими нема що робити. Це настільки тут смітник в хлам, що ви собі не уявляєте. Ми обігали територію соток 7-8, щоб знайти, як бачимо, і то одне місце, на якому можна щось зробити. Так, беремо легенду. І сережка вже тут.
Да.
Зараз подивимося. 11. Ферочек чорний. Тільки вже коли впритул, дуже розмиває, дуже розмиває, миє сережку, розвернусь на 90 градусів чорним.
Ну, через те, що розстібнуто.
Зараз зрухнув її, вона зверху. Тут, звичайно, це пересування не бажано, але ну от 11 це десь її впритул. Віддалення. Тут же чорним. В одну сторону я б сказав, що проскакує максимум сигнал. Не більше. Можна спробувати зробити такі маніпуляції, наприклад, чуйка 21, перейти в слабкі сигнали, тут є вони на 5, чи буде чуватися слабкий сигнал.
Краще. Краще.
І чуйку до половини збавив. Це інша технологія. Не дивіться, що низька чуйка, але показала навіть кращий результат. А ну можеш забрати, Сергій? Дякую.
В наушниках вообще
На те саме місце, тільки, ні, сережку мені просто положити, як ми Equinox човгали, на те саме місце. Розстібнута? Окей.
Да, можеш взагалі з різних сторін.
Може, другою стороною, да, бо.
вообще чё.
Вот, з тієї сторони можеш взагалі не бачити.
Хорошо. А спробуємо чуйку соку, може чуйка.
Ну, показники бачимо кращі. Тепер візьмемо Деуса і теж розпочнемо з повітря і потім підемо прикладувати саме грудкою. Трішки тут катушка більша, але, скажу так, для цепочки, напевно, то і гірший результат мало би бути, а для цієї цілі, напевно, і краще в такій формі. Так, запустили. У нас програма без змін. Єдине, що нам потрібно, бо стабільності тут по-другому нема, мінімальні зміни вводимо. Я розпочну все-таки 40 знов кілогерц. Так. Спробую баланс, якщо вдасться.
У мене кінка забирала.
Ну тут не факт, більш торф зміг 65, 85 вловити би.
Ну, хорошо, якщо не складні ґрунти по чорноземі.
От не хоче він качати.
Там тут менше, да, таких два
Ну, це вже жирно таке.
Та тут воно змішаний і ракушняк, і хер пойми.
Та тут все є, тут незрозуміло. Залишаємо 90 і йдемо до цілі в повітрі. По висоті.
Сантиметрів 4.
Ну, не гірше легенди, правда?
Там і краще.
Не гірше легенди.
Ну, сантиметрів 5, 6.
З цієї сторони гірше. Так, дуже близько вже, да?
3-4.
3-4. Ну, з цієї сторони, може... Ну, легенда краще брала, да, з тої? А ця з цієї, виходить, краще бере.
Да.
Але ж ми не знаємо, як воно там лежало.
Все і краще наоборот бузька бере.
От з цієї сторони краще цей бере, правда? Тобто,
Ні, зараз всі будуть.
Чіткіше.
Вона ж все одно буде давати з одної сторони краще сигнал.
Ну так він подимає, глянь так.
А ну, давай прикладаємо, зараз подивимося. З якоїсь одної сторони, виходить, як мінімум, має брати не гірше, ніж легенда.
Ну, ми, може, її перевернули.
Ні, хай буде, хай буде, яка різниця?
Та він отак от ще
Ні, я
Хай буде.
краще.
кажу, що тоді, як легендою тестували, вона лежала в одну сторону, зараз в іншу.
А от так хуже, глянь под грудкою, не бачу.
А під грудкою легенда бачила, а цей
Ніхрена.
чорним ледве.
От тобі.
От вам і тест повітря, і ґрунт. Тобто, думаю, кому було корисно тести. А, стоп, почекайте. Ми ж на 100 кГц тестували, щоб воно з легендою стягло, а це я 40 дав. Тут є 100. Ми ж не винні, що в легенди немає. От зараз попробуємо, виходить, по цьому, да. Це 100.
Хрена.
Ну тут нема, дивися. О!
6, 5, 6 сантиметрів железно.
Приблизно та сама.
Тільки чіткіше.
Чіткіше в дві сторони, ложиш 6 і фіксуєш шісткою. Цілком нормально. З другої сторони Гірше, бачиш, от по довжині. Але бере в одну сторону. Legend так само мила. От.
Так.
Так само. Ну, скажу так, от з цієї сторони, можливо, трішки, ніж Legend, а з цієї сторони, або так само, а з цієї сторони на 100 кГц краще.
Краще.
А можеш забрати, просто грудку мені лишити, забрати сережку.
Ні.
Тільки чорним, все. Тобто, окрім чорного сигналу, у нас нічого нема. Що ми тут ще можемо прикопати? Сережка є, наконечник є, а давай цей
Наконечник. Тебе
На,
кусочок золота.
да, кусочок.
он кольцо.
Давай це, та ні, то це легко.
Чого?
Кинь, ми його тут зараз в цьому смітнику точно йде. <laughs>
Сейчас железом перекриє все.
Так. Виймеш? Ті закинь туди, а ці. А де ніж?
Ніж йде. Що ти копать будеш?
Да, попробуємо закопатися. Нож 900 чи скор? В тебе скор і ти бачив Нокса 900. Що тебе взяв? <laughs>
<laughs> Ну, питання дуже цікаве.
Цікаве питання, зараз каже, ноксоводи просто з'їдять його, знайдуть там під Сумською областю. <laughs>
Я промовчу. Надо додому доїхати.
О, тут небагато, тут достатньо нам цього. О, ну треба перевірити, напевно.
Там аж
Ні, лише, я думаю, що воно не достане. Скільки тут? Зо 5 сантиметрів?
так.
Перевіримо, чи на чистому місці нема. Ану.
З'являється.
Але Деус фантоми на кожну ямку. Навіть на базових налаштуваннях. А це погано. А чи легенда не буде? Поки що не будемо. Сергій, запусти легенду. Я спробую змінити ту частоту.
Може, там дійсно якийсь сигнал?
Ні, воно на ґрунт вологий, бачите, неоднорідності пішло. А на 40 кГц? На 13 то точно ямки мене тут не брало.
Немає.
А от дивися, а на 40? А на 40 нормально. А ну тримай, Сергій. Відповідно, на 40 кГц будемо на золоту бляшку провіряти. Так, що я там ставив? 21 і слабкі сигнали 5 залишав, да? А що, 6 я тут вліпив? Ну ладно, хай буде. Чорним. Так само на 40 кГц чорним бере і легенда, і Деус, поняв? То лишаємо тоді колір вилавлюємо, чи пробувати качнути ще його тут?
А що воно дасть?
Ого!
Воно нічого не дасть, ти не відстроїш.
Ого, то тут баланс, блін, пішов 90 і на Деусі так само утримають.
Ні, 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 ні.
Хай будуть однакові баланси. О, так краще. Якщо йому додати швидкості.
Так він не буде закидувати?
А що тут швидкість один? Щось перекрутилося, поки клацали.
Таким балансом.
Комарі, блін.
Так опрацьовує сигнал. І обманемо самі себе. ДТшка 2, 40 кГц, чуйка 21. При повільних помахах та лізе.
Я в таких випадках вставляю ґрунт пополам.
50 ти поскидаєш.
Так. Угу.
Зараз попробуємо на такій комбінації. На високих частотах, бачите, на ґрунтах, як мінімум, важчих пролазять фантоми. Кричить?
Ні, я просто звук добавив, щоб чути краще було.
Хорошо. Спробуємо.
Та ти цепляєш уже цілі по бокам, ні?
По боках, да, може бути. Це розтягнутий. Ставимо 4. ДТшку приберу. Це високі. Двойку залишимо. Кліпаю шумопоглинач йому, бо на 40 такі цілі. Шумопоглинач з'їдає сигнал. Тут колір лізе. Я його просто на максимум дам і при повільних помахах будемо враховувати, чи витягує, чи не витягує ось таким чином. Хай буде придушений. Ну, як є, так є. Ну, а що робити, якщо не можемо ходити? Слабкі сигнали тут піднімаємо на 5, на низькій чутливості чи ні? Чи у нас 28? Ні, у нас чуйка 28. А якщо ми чуйку опустимо до 21, слабкі сигнали на 5, спробуємо таку комбінацію.
Таке відчуття, як там сигнали.
Ну, от зі сторони є, отак, по крайній мірі, він не вбачається. Якщо я дам чуйку 28, чорний, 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 чорний і нічого не поможе. Тому, тобто ми просто легенду зробили, зараз не знаю, на першій передачі на автомобілі будемо їздити, але залишимо 40 кГц. Переходи є. Єдине, що ще можна погратися самим балансом. Дійсно, на 50 ти ставиш, да, на скоре орієнтовно?
На складних ґрунтах. Бачиш? Більш-менш.
Ледве-ледве чорним по колу, щоб не намахати себе і вас. Ну, таке щось пливає, незрозуміле. Пробуємо шматочок золота, чи пробуємо Деуса перевіряємо?
На ямку?
Да.
Давай.
Перевіряємо на ямку Деуса, тоді це... Тримай золото тоді.
Угу.
Тут кілограм у нас. Ой. Чекайте, хвалив штангу нову на Деуса, вона раз і вилетіла защолка. Защолка погано тримає, до речі.
За що?
Ось така штанга. Це Deus 3. Тепер, ти знаєш швидку номер? Сергій, йди сюди. Дивись. Він живе в крові. Зараз ми визиваємо швидку. І питання, а взагалі хтось приборами вміє користуватися?
Конечно.
Да? Бо я ні. То я думаю, що це. Так.
Турнікет є?
Я думаю, на шию можна, щоб не, да? Щоб не відрізали. Так, Deus Mono і багато полізли. Тих же 40 ми демонстрували, чому вже не вище. І що, спробувати качнути ще раз? Над ямками ж він має швидко. О, ох, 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 ох. Ну зараз будуть сигнали на ямку, як не навіження. Не можна так робити. Так, на спін. ГБшка.
Ну, таке відчуття, що я якийсь сигнал откопав, браслет.
Да.
100%.
На жаль, навіть на балансі ґрунта 90 на 40 кГц.
Страшний.
Що ж зробити? 20 не будемо скидувати. Можемо трішки трійку дати.
О.
Ну, більш-менш, правда?
Заїкається, ну можна щось розібрати.
Ні, ну то вже як виходить, виходить як легенда, може навіть стабільніше трішки, правда?
Так, да.
З цієї сторони не будемо тестувати, будемо з цієї. Легенда то з двох похрюкує отак. Так. Кидаємо наше золото.
Та глибоко, наверное, буде.
Ну, я думаю, що да. При тому, що ми бачимо. Але до 5 см десь на стіль і будемо присипати. Вічне. <laughs> Так. Надіюсь, ми його знайдемо з магнітом вже пізніше.
Сито надо брати.
Ми трезві, і це не реклама ногти, просто жарко, які кепки були, такі взяли. Бачите, хто на шару дає, то і хорошо. Що в ямці лежить? Ну, вже бачили? Поїхали. Подумаю, що ми точно якісь ці, знаєш.
Сито надо брати.
Ну, сила Деуса. З прохода. На, на, на. Тру об ґрунт.
Сантим два от.
Ну, може, якась неоднорідність є, правда, в одну сторону? А з цієї сторони він буде брати, бо він нас тут. Це тут.
Сигнал рядом.
А отак коротким бере. Хорошо, з цієї сторони ми тестували, не було. Ну, з прохода, чесно кажучи, максимум, якби я чорний зацепився, копнув, то це би було єдине, що б я зробив. Думаю, що наступний прилад не буде у нас виключенням. Але, а що в нас тут? Чуйка, він задушений для того, для стабільності. Це ми не принижуємо даного прилада, не хочемо виставити його гірше. Ми демонстрували, чому це відбувається. Поїхали. Чорний колір.
Так само.
Так само, правда? Просто тут звук чистіший, протяжніший, то воно кажеться.
В одну сторону.
Висота. А якщо я з прохода чорним. Ні, це колір, мені здається, зі сторони.
Цепляй, цепляй.
Ну, трішки кольором, можливо, краще з проходу зацепить, навіть при швидшому помасі. А от тепер будемо ноксом рвати цих синків. Ану. 40 кГц. Чуйка 24. Дамо 25, якщо буде фантомити, яму перевіримо, викопаємо, психанемо, бо ми ж не перевірили, неправильно зробили. Так, дивимося далі. У нас параметри, в принципі, попередні ви всі бачили. Баланс ґрунта відлаштувався. Поїхали. Отут ціль. А от в нас сережка. Бачить все, але не те, що нам потрібно. Що нокс гірше за тих драконів?
Всі катушки.
Фантоми. Не сварися. 40. Сегменти повідкривали. А ну. Так. От перехід на 0, мінус 1. А так. Це в нас то, що чорнило, один я зараховував, тут я видозмінив це. А якщо я буду тако якось? Можеш викопати, забрати? І закопати, тільки золото забрати.
Розділка.
Чого ти блонда 1 не показуєш? Забрав, да? Ой, чекай, бо переведено все показую. Бо блонди 1 немає. Виходить в нас Деуса 1, у нього гірші показники по дрібних цілях, до речі, ніж попередніх двох приладів. А зараз ми з Ноксом поклацаємо. Ну, це не зовсім, можливо, правильно, я повернувся, сказав гірші показники, в залежності по яких цілях. Якщо це ґрунт, чорнозем там і потрібна чіпкість, то він Деуса 2, блонда Деус 1 вставить. Так, поїхали, пробуємо. Тер'я щось отаке. Ну, якийсь неоднорідний сигнал був, але я не знаю, зо сторони, от ви бачили прилади, що можна сказати? Нокс однозначно гірший результат показав нас. Навіть же на параметрах цих. На всіх параметрах, що ми комбінували, і на всіх цілях. Що стосується Дуськи, виходить. І легенди на 40 кГц ледве ми їх тут стабілізували, там на 100 працював, виходить, цей.
Лучше.
Да, а сережку хто там краще брав?
Тоже Дуська.
Там не було цілі, да, виходить?
Та в принципі як, з проходу.
Че, Деус там лучше брал?
А ні, ми ж там не тестили, там реакція була.
Ну, на сережки мы вон там брали 4.
Це попередній тест ми знімали, там ціль була, ми сережку тут клали.
Так, да.
Ну, приблизно результати, так скажемо, виходить плюс-мінус однакові. Хтось з одної сторони краще, хтось з другої, або може ми їх так розвертали. Ось, що сережка ставала в одне положення, в друге. Ну, результати ось такого, якби плану. Що б хотілося ще побачити, ну не знаю, можливо, дуську взяти навіть з круглою катушкою, то ви тут не зможете пройтися. Який у нас прилад увімкнутий, ну, неважливо, візьмемо там легенду з малою катушкою, буде звичніше, де скрім буде цікавіший. І пройдемося. Побачите, що тут коїться. Ми все повитягували, так? Да? Скіфський нак ми не дійшли, бо тут і нема де його прикопати. Тут зі сторони, до речі, щось.
А там з усіх сторон.
Ви дивіться на ферочек. Тут кругом. Сергій, це ми викопуємо польове.
Кришка.
Ось тут. Можеш?
Да.
Що, копать будеш? Да. Що таки витяг?
То ближче до алюмінія. Це не твоя золота перчатка?
100%.
Тобто тут смітник. От ми питались ямку от зробити, коли ми викопали. О, є, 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 є. Давай кинемо в річку, попробуємо. <laughs> Все, все, от воно є. Це воно. Алюміній чи ні?
Ні, дурак.
Ракушка? Ні, ракушок не бере.
А ну над ямку.
Та ні, ти вже викопав.
Да нифига там цель така, що там.
Це танк, напевно.
У грудках десь шукає.
Ні-ні, от воно, це то, що я водив. Ми його просто кинули на чорне.
Ні.
А ну, як опитний. Алюміній?
Фольга.
Ну, я ж казав. Я вгадав. Фольга — це як ювелірка. Щоб всім дякую за увагу. Якщо у когось виникають ще якісь запитання, можете звертатися вже в особисті. І можна і онлайн взяти 2-3 прилади, потестувати на якусь там вашу ціль цього і того, і того. Ну, бажано не більше двох, бо тут і з трьома важко, от забуваєшся, і відео виходить доволі довге. Але думаю, вам це було корисно, ви побачили можливості приладів. І всім фарту і здоров'я. Поставити парк 2 теж випробовував на попередніх тестах і мульті. Як бачите, результат був кращий на 40 на такі цілі, і саме з маленькою катушкою, до речі. Якщо катушки брали великі, легенда ще з великою катушкою, я з великим лапухом, хто онлайн дивився, тести брала, а Equinox обов'язково на таку ціль саме маленьку катушку додати було. Бо взагалі не бачив навіть коли тер. Цілі в нас сережка складна була, маленький кусочок золота, тут толком ми нічого не зуміли. Цепочка теж просто супер надскладна. Відповідно, думаю, що всім все зрозуміло і слава Україні!